Я в Празі. Олександр веде блог. Чим займаєшся?
Оформлення документів. Тобто така допомога мігрантам.
Люди платять вам за ваші послуги, ні?
Ні, безкоштовно.
Як вести бізнес?
Та це неможливо.
Як загалом ситуація з міграцією?
Людина приїжджає, їй вклеюють візу, і вона має такі ж права, як і чех.
В основному жінки приїхали з дітьми сюди.
Так.
Приїхали українки, і вони просто поклали ринок б'юті в Польщі.
Те, те саме в Чехії. Чешки навіть почали трошки на наших дівчат задивлятися і трошки краще за собою стежити.
Який рівень зарплат тут? А як з житлом?
Десь половину вартості житла буде оплачувати роботодавець. Да, чехи такі
Вітаю, панове. Я в Празі, в Чехії, в гостях у Олександра. Олександр веде блог про життя в Чехії. Він уже давно тут знаходиться, працює, має свій власний бізнес. І, власне, от я приїхав і дізнатися в Олександра, як виглядає життя і бізнес в Чехії. Так, Олександр? Дякую, що погодився розповісти. Скажи, скільки ти вже років тут живеш, так, щоб зорієнтуватися?
вже майже десять.
Десять років.
Так.
А чим займаєшся?
Останні, мабуть, років шість допомагаємо людям адаптуватися в Чеській Республіці. Допомагаємо знайти роботу, допомогти з житлом, з курсами чеської мови, розповідаємо на каналі, як виглядає оформлення документів. Тобто така допомога мігрантам.
Твоя фірма не випадково називається «Emigrant», да?
Так.
<laughs> У мене BizEmigrant, Олександра Emigrant.
Тьоски.
Да. А в тебе агенція праці.
Ну, більше рекрутингова агенція. Ми напряму на заводи даємо людей.
Рекрутингова, тобто різниця яка? Що е, вони працевлаштовані у вас в фірмі чи?
Ні, вони, ми працевлаштовуємо напряму на заводи.
Угу.
Тобто ми знаходимо завод, який шукає робітників, і ми знаходимо цих робітників для цього заводу.
Люди платять вам за ваші послуги, ні?
Ні, безкоштовно.
Роботодавець вам платить.
Роботодавець все оплачує.
Як вести бізнес в Чехії?
Ну, я скажу так, я займався бізнесом в Україні, то в Чехії набагато легше.
А чим займаєшся?
У мене була своя кур'єрська служба.
Ага.
Ми займалися і доставкою документів, і доставкою квітів, ну таке все, що зв'язано з доставками.
То в Чехії набагато все простіше.
А ти прийшов до агенції праці відразу? Чи ти пробував якісь різні теми?
Ні-ні-ні, я, ну,
Як, як відбувалося становлення емігранта в Чехії?
дивись, це було дуже цікаво насправді, тому що я приїхав як звичайний робітник, я працював тут на, спочатку на дуже грязних роботах і дуже важко. І почав вести канал про життя в Чехії. Ми починали це ще робити з дружиною, просто розповідали, як нам, емігрантам, живеться в Чехії. Потім ми стикалися з якимись труднощами, ми розповідали, як ми ці труднощі проходили, щоб людям, які приїхали вже в Чехію після нас, щоб їм було трошки простіше, тому що коли ми їхали, інформації не було зовсім. І ми цю інформацію шукали десь в інтернеті, переводили з чеської на українську, десь ходили на поліцію, питали, а як це зробити, як це. Це було дуже складно, особливо коли ти приїжджаєш і не знаєш мови. Це було дуже складно, а ми це все перекладали і розповідали людям, як це зробити простіше. І з часом люди почали запитувати, а як знайти роботу, а допоможіть там, а допоможіть там, а цей роботодавець нормальний, чи він обманює. І так у нас це все поступово-поступово і переросло в бізнес, коли ми вже професійно знаходимо людей, знаходимо роботодавців і знайомимо їх.
Історія абсолютно аналогічна. Спочатку почав розповідати про життя, про свій шлях, а потім воно переросло несподівано в бізнес. Да?
Так.
Як це, як це, як це так буває? От чому так воно буває? Що з'являється попит, і тоді вже підприємець реагує на цей попит? Чи...
Мені здається, що коли ти робиш щось від чистого серця, тому що це спочатку не малося на увазі якийсь бізнес, ми просто допомагали людям безкоштовно. Але коли це, ти на це починаєш витрачати більше часу, ніж на основну роботу, тоді ти вже починаєш замислюватися і щось вибирати. І так доля нас привела до такої праці, коли ти заробляєш гроші і допомагаєш людям.
Скажи, ти за десять років побачив якісь зміни в міграції, хвилі міграції? Ну, зараз зрозуміло, під час війни дуже багато приїхало українців, але як загалом ситуація з міграцією до Чехії? Охочі українці їдуть зараз чи трохи минають країну?
Ну, я б навіть так трошки з юмором сказав би, що в свій час ми створили цю хвилю міграції, тому що ми показували, як виглядає життя в Чехії, ми подорожували, знімали, я показував свою роботу, і люди почали на це реагувати, і, можна так сказати, ми популяризували Чехію. Почались оці великі набори, потім створився режим Україна, коли Чехія вже створила спеціальну програму для того, щоб запрошувати українців.
На дев'яносто днів, да, ці візи чи ні?
Ні-ні-ні, це були довгострокові візи. Тобто зробили спеціальну програму, коли роботодавець може відкривати візи для працівників, зразу це буде В Н Ж на два роки.
І люди могли приїжджати і розвиватися, продовжувати ці візи ще на два роки, а через п'ять років вже могли отримати постійне місце проживання в Чехії.
Наскільки складно було отримати візу в Чехію? Чи от з тим, з тією програмою стало простіше?
Ну, з тою програмою стало набагато простіше, тому що раніше це було все через агенції, які, як всі знають, дуже часто обманювали людей, і зробити В Н Ж це було майже неможливо.
Окей. А це вони напряму дозволили роботодавцям контактувати з...
А Так, так. А коли дозволили напряму, тобто роботодавець, якщо у нього є якийсь набор на завод, вони можуть е, поїхати в Україну, зробити там тестування і можуть одразу там двісті-триста людей привезти сюди. І це було вигідно як і для людей, тому що гарантом виступала держава. І держава гарантувала, що якщо вони дозволили цьому роботодавцю привезти працівників, тобто цей роботодавець має виповнити певні пункти, щоб входити в цю програму. І це захищало потенційних працівників, ті, які їхали з України в Чехію.
Да, я пам'ятаю, і, але був один мінус, що для, як для працівника, що коли він звільнявся з цієї роботи, то йому анульовували документи, так? Він, ні, не анульовували?
Ні-ні-ні. Перші півроку робітник повинен відпрацювати у першого роботодавця, який зробив йому ці документи.
Угу.
Якщо він в ці півроку звільниться, то він втрачав документи і е, мусив їхати додому.
Угу.
Але якщо пройшло півроку, він потім міг змінити на нового роботодавця собі.
Ну, був стримуючий фактор, на відміну від Польщі, стримуючий фактор немає абсолютно ніякого.
Mm.
Там приїжджаєш, чи ти відпрацюєш один день, чи півроку, ти немає, немає абсолютно ніяких зобов'язань.
Це не регулюється.
Там Польща дає наліво і направо всім документи, навіть більше зараз там цілий скандал на всю Європейську Унію, що поляки видали якусь там вісімдесят відсотків віз з усієї, з усього Шенгену, це видали поляки. Вони просто всім підряд видають. Незрозуміло чому, чи у них там така проблема, в нас, верніше, така проблема з нехваткою робочої сили, чи яке в них бачення, чи просто корупційна складова, незрозуміло. Ну, але е, зараз це було до війни, так? А зараз як ситуація виглядає з працевлаштуванням українців?
Угу.
Всі, хто приїжджає, вони отримують документи автоматично на роботу, чи як?
Так, зараз зробили візу тимчасового захисту, я вважаю, це по всій Європі. Людина приїжджає і вклеюють візу, і вона має такі ж права, як і чех. Тобто людина може, має вільний доступ до ринку праці Чехії. Він може йти на роботу, міняти роботу, тобто абсолютно вільний доступ.
Це для всіх українців по паспорту, хто має українське громадянство, чи тільки для тих, хто приїхав після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Це для тих, хто приїхав після двадцять четвертого лютого, тобто біженці, які тікали від війни, і У яких не було більше ніяких віз. Тобто Чехія тут так ставиться, якщо у вас була відкрита віза в якусь іншу країну, то Чехія вас уже не прийме по цій візі.
Тобто з Польщі, якщо хтось хотів би приїхати, то його не приймуть.
Ні, ні, не приймуть.
А що йому потрібно? Що йому потрібно для того, щоб працювати в Чехії?
Ну, вже все, вже потрібно робити тільки таку візу, як робили раніше, вона називається е, трудова карта.
Угу.
Тобто можна взяти документи тут у чеського роботодавця і податися в чеське консульство в Польщі, отримати цю візу і приїхати сюди.
Можна в Польщі отримати візи.
Так, в чеське консульство, коли подаєш документи, то тут все вирішують і посилають назад уже на документи на візу.
Ти орієнтуєшся, наскільки складна ця процедура і чи реально це зробити? Чи складна, да?
Складна. Складна. От у нас зна...
Поверта... Повертаючись там до минулих років, скажімо, от по цьому програмі для України, то воно десь прирівняно по складності чи складніше, ніж складніше?
Складніше. Скажу, чого складніше, тому що ні в кого немає досвіду з цим. І от ми вже скільки працюємо, у нас ще тільки перший чоловік подається зараз в Польщі. Ми подивимося, дадуть йому, не дадуть візу, але ми знайшли тут йому роботодавця, і він з Польщі подається, щоб приїхати і працювати в Чехії. Тобто у нас це такий буде то теж перший опит, і ми вже будемо е, після цього знати, як це все працює на практиці, не тільки в теорії.
Угу. Добре, розкажеш потім, так?
Добре.
Да? <laughs> Я буду мати досвід. Я чому запитую, тому що мене Чехія цікавить, так як і інші країни Євросоюзу, мене цікавлять в плані бізнесу. Я задаю собі питанням, а що буде, якщо я приїду сюди, в Чехію, захочу зробити якийсь будівельний проект, і що мене чекає?
Угу.
Чи будуть в мене працівники, чи знайду я їх тут на ринку, чи я зможу свої бригади, своїх людей взяти з Польщі, привезти сюди, зробити, виконати ту роботу і поїхати назад. Чи таке можливо, чи ні?
Ну, е, наскільки я знаю, якщо е, польський роботодавець і він е, має якісь об'єкти в Чехії, то можна посилати як у відрядження.
Так, це та сама історія, що в нас, що можна посилати відрядження в Німеччину, в Бельгію. Ніби якби по всьому Шенгену можна це робити, по всьому Євросоюзу, але деякі країни відносяться до цього е, не дуже, скажімо так.
Угу.
Скажімо, там в Данію поїхати, це однозначно депортація, чи в Австрію, чи там десь якісь такі країни, чи в Італію навіть.
Угу.
Вони дуже негативно до цього ставляться. А як в Чехії? По А один можна приїхати і працювати?
В Чехії, дивись, як це працює. Е, якщо у тебе польська віза, ти працюєш на польську фірму. Якщо тобі е, чешський уряд праці видасть дозвіл на роботу, то ти з польською візою і з цим дозволом можеш тут працювати якийсь певний період часу.
Угу. Ну, сто вісімдесят днів у рік, напевно ж.
Ну, певно, так. І все. Якось з цим проблем немає. Якщо уряд праці видав дозвіл, то це все легально. У нас були такі об'єкти, що я пам'ятаю, за часів ковіду ми теж так працювали і приходили перевірки від уряду, перевіряли всі документи, і у людей з цим не було проблем.
Дозвіл, тобто все одно потрібно отримати дозвіл на роботу.
Дозвіл на роботу, але це не складно.
Нескладно.
Не складно.
Ти декларуєш, що у тебе є польська віза, ти працюєш працевлаштований в Польщі, звертаєшся на...
Так. Це, це роботодавець робить. Тобто роботодавець звертається до уряду праці в Чехії, показує, я хочу е, влаштувати цього працівника.
Угу.
І там, наскільки я знаю, це нескладний процес, і це робиться, ну, швидко.
А якось вони вимоги додаткові виставляють, чи вони там е, перевіряють ринок праці тут, на місці, якщо вони не знайдуть е, працівника тобі під твої вимоги, як видаються дозволи?
Ну, ці, ці вже тонкощі, це я вже не знаю, це вже більш з адвокатами. Ми колись ці документи робили все через адвокатів, тобто вони все згідно закону нам робили, співпрацювали з урядом праці, і все було добре.
Який рівень зарплат тут в Чехії для працівників? Можна по будівельникам? По будівельникам щось підкажеш?
По будівельниках, ну так, дуже розмито. З будівельниками не працюємо, з будівельниками, ми більше з заводами працюємо.
Не працюєте з будівельниками? Ваша спеціалізація – це заводи, фабрики,
Так.
які можна дізнатися детальніше, щоб розказав?
Ну, ми співпрацюємо, намагаємося шукати кращих роботодавців. Ми співпрацюємо з трьома заводами «Шкода», з заводом, заводом «Татра», ще багато там завод «Бобкат» той же. Рівень зарплат. Що стосується некваліфікованих працівників, то десь зарплата стартує від шести євро на годину.
Угу. Це на заводах.
Якщо на заводах.
А некваліфіковані працівники – це хто? Кого ти маєш на увазі?
Оператори.
Оператори – це хтось на ленті, щось там бере, забирає.
Стоїть на лінії, йому показали роботу, він там за тиждень навчився на цю роботу, і він стоїть, робить якусь е, одну операцію. Для цього не потрібно якогось досвіду, потрібно, щоб у тебе були руки, і ти це міг робити в тих нормах, яких потребує цей роботодавець.
Візьму зараз калькулятор відразу, подивимося, шість євро перевести на злоті, шість помножити на чотири шістдесят, це двадцять сім злотих.
Давай.
Ну, я тобі скажу, що за звичайну мануальну, а це ти говориш брутто чи на руки вже те, що отримуєш?
На руки.
шість євро на руки.
Так.
Ти порівнював з рівнем зарплат в Польщі, як виглядає Чехія чи ні?
Ні, але чув, що Чехія трошки виграє по зарплатам.
Да, ну якщо дивитися на те, що ти зараз говориш, то прям дуже сильно виграє. Бо шість євро для звичайного працівника на заводі. А скільки спеціалісти тоді отримують?
Ну, спеціалісти, дивлячись який, ну, від восьми євро. Десь так, плюс-мінус, так.
Це на руки. Житло. А як з житлом? Це...
Залежить від роботодавця. Є роботодавці, які дають житло, можуть давати безкоштовно, можуть частково компенсувати якусь вартість, там половину, може тридцять відсотків, може сімдесят відсотків, вже залежить.
Але на тих вісім євро практика показує, житло буде зазвичай безкоштовне чи платне? В середньому. Бо якщо взяти Польщу, скажімо, да, нехай в Польщі спеціалізація на вісім євро, вісім помножити на чотири шістдесят, це буде тридцять шість, тридцять шість вісімдесят, це буде житло безкоштовна гарантія. Причому ставка тридцять шість злотих – це є дуже хороша ставка для Польщі.
Угу.
Хай з безкоштовним житлом, але це дуже хороша ставка.
Ну, в Чехії при такому рівні зарплат, то е, десь половину вартості житла буде оплачувати роботодавець. Є роботодавці, які повністю оплачують, але в більшості випадків десь, якщо на крони е, в гуртожитку коштує е, сім тисяч крон, то десь три з половиною буде оплачувати роботодавець.
Три з половиною це дуже просто колись було рахувати.
сто п'ятдесят євро десь.
Колись дуже просто було рахувати, тому що двадцять п'ять курс був в Україні гривні, да? І що гривні, що корони чеські було однаково.
Угу. Так, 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 да.
Зараз трохи змінилося і не так, не так легко. Але сто п'ятдесят євро за житло – це дуже хороша ціна за житло. В Польщі, я кажу, там сто п'ятдесят – це тільки ліжко в гуртожитку.
Ну, це теж буде ліжко в гуртожитку.
Ліжко, ліжко в гуртожитку.
Ліжко в гуртожитку.
А квартиру, якщо зняти самому?
Квартира, ну, знову ж таки, залежить де. Це буде Прага, чи це... Якщо в Празі, то однокімнатну квартиру ти знімеш десь за дванадцять-п'ятнадцять тисяч крон. Зараз я порахую в євро, це десь буде п'ятсот десь.
п'ятсот.
п'ятсот євро вже можна знайти. А якщо це буде Острава, то за ті ж там п'ятсот-шістсот можна зняти трикімнатну.
Угу. Ну.
Тобто тут залежить від локації.
Але ти говориш, що за сто п'ятдесят євро це при умові, що роботодавець оплачує половину твоєї, твого ліжка в кімнаті, а,
Так, так. Тобто сто п'ятдесят платиш ти і сто п'ятдесят платить роботодавець.
да. А по-нормальному це триста євро тільки ліжко в гуртожитку, да? В гуртожитку.
Так, в хорошому, так.
Угу. Там, де два чоловіка в кімнаті, прибирання, там все, да?
Так, два чоловіка в кімнаті. Угу.
Якби в хостелі. Це якби нормально. Щоб ти розумів, триста євро це коштує е, там, в Німеччині там, чи в Бельгії коштує так само житло.
Угу.
Тобто тут рівень житла досить високий, ну, але зарплата, звісно, там вісім євро на годину, це дуже привабливо. І якщо ж роботодавець буде оплачувати за житло, то щоб ти розумів, що працює багато людей в Німеччині на десять євро на годину, вони платять за житло самі е, проїзди, їм там залишається <laughs> Тих же самих вісім євро.
Ну, я, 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 я чув, я чув.
І причому, що невідомо, не факт, що вони працюють офіційно там в Німеччині. Ну, такі реалії. Якщо там дванадцять євро ти отримуєш, тобі залишається десять євро чистими в Німеччині, і, е, ну, і в тебе немає перспектив розвитку і офіційного працевлаштування, залишитися там, то Чехія так цікава країна виходить. Мене цікавить будівництво і все, що навколо будівництва. Як тут з ринком по, по будівництву? Є попит на будівельників, шукають людей, шукають фірми, які можуть виконати якісь замовлення, побудувати.
Ну, я тобі скажу по будівництву, по е, тому, як розвивається. Тобто Прага, вона росте шаленими темпами. Дуже багато житла строїться, і цього житла людям не вистачає.
Ну, історія стандартна, житла не вистачає скрізь, і в Варшаві, і в Україні не вистачає житла, але тим не менше чомусь там ціни на це житло не, не падають, немає якихось таких програм, щоб воно було загальнодоступне. Все одно якісь такі, що купити це житло практично нереально.
Ну,
Але будується вона на периферії, чи яка локація цих будівництв? Для кого будується житло? Це багатоповерхівки, багатоповерхівки.
е, це, це багатоповерхівки і таунхауси.
Яка висота тих будівництв, будов тут в Празі?
В Прагі дуже високе не будують. сім, вісім, дев'ять поверхів, три поверхи.
Угу.
Такі будинки, так.
Низьке будівництво. Ну, аналогічна історія, як з Варшавою. Тут е, працівники скільки отримують на будові, можеш сказати?
Е, ну, опять-таки, з того, що я чув, тому що ми з будівництвом не працюємо, ну, десь е, від ста тридцяти до ста п'ятдесяти корун на годину. Це десь, опять-таки, тих, тих же від шести євро, я вважаю, десь так.
То лучше на заводі працювати, слухай, платять вісім євро на годину.
Е, ну, тут залежить від людини, що кому подобається.
І з тих шести євро, що будуть знімати за житло, да?
Ні, ні, це вже буде чистими, а насчет житла, ну, то я вважаю, що на стройках там е, дають житло.
Безплатно. Рівень зарплати плюс-мінус, якщо шість євро, це двадцять сім з половиною злотих. Рівень зарплати такий, як в Польщі. Там від двадцяти семи євро стартує.
Угу.
Ну, е, бо я знаю, що отримувати і сто вісімдесят, сто дев'яносто корон, і двісті корон – це цілком реально тут на будові.
Так, так, так. Якщо е, є досвід і якщо ти спеціаліст, то
Ну, двісті поділити на двадцять п'ять – це вісім євро. Тобто вісім євро цілком реально. Хто спеціаліст, може заробити в будь-якій країні, я так зрозумів, да?
так, так.
Я тобі скажу, що мені цікаво в Чехії по будівництву тут подивитися, роздивитися, тому що я бачу, що тут платять, хай навіть там чи шість євро, чи вісім євро на годину. Я знаю просто, я знаю людей, які працюють теж на вісім євро на годину, і робота в них тут на розслабоні. Вони собі ходять, Вільно, вальяжно, і продуктивність, я там підозрюю, роботи така собі.
Угу.
От я задаю собі питання, а що буде, якщо сюди зайде фірма з бригадою класних спеціалістів, які, які працюють продуктивно, які зацікавлені працювати на результат, а не на години. І що вони зроблять? Як вони зроблять? І я впевнений, що якщо тут, е, польськ, якщо тут чеський роботодавець має можливість платити вісім євро на годину, плюс ще житло оплачує, і все там, і бонуси, і офіційне працевлаштування, mm-hmm.
Угу.
цілком ймовірно, я сподіваюся, що тут офіційне працевлаштування, то які ж йому витрати назбируються за місяць часу чи за період цієї будови, я думаю, що колосальні при такій продуктивності праці. То, можливо, вигідніше нам тут сюди зайти і зробити щось проектно, там підскочили, побудували за півроку якусь багатоповерхівку, вернулися назад. Я думаю, що там був би зазор більший і цікавіше для працівників, чи ні?
Ну, ти розумієш, стосовно праці, ти кажеш так, да, на розслабоні. Е, Справа в тому, що чехи, вони самі такі, вони нікуди не поспішають. Е, Вони якось так, е, ну, у них немає такої гонки, як у нас, знаєш, треба зробити швидше, швидше, швидше. Ну, ніхто нікуди не поспішає. Вони прийшли, да, на будову, пішли, попили кави. Там, ну, то я працював з чехами на виробництві, то я знаю, це якось дуже повільно починається робочий день. Тому, можливо, знаєш, якщо ти прийдеш і скажеш, там, ми цей будинок побудуємо на два місяці скоріше, да, чехи такі, та це неможливо.
За ці самі гроші. А на що, да?
Ну, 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 можливо таке бути, я не знаю, просто так думки вслух.
Да, ну я цікава, цікава думка, я над цим не задумувався. В принципі, можливо, має місце бути така, така думка. Бо в Німеччині, скажімо, при, ці, при, при тому, що висока ставка за годину, там має бути і продуктивність. Тобто ці гроші ти по-любому мусиш відробити. Вони слідкують, да, тиснуть, вижимають.
Ну, я чув, я чув, що німці дуже так вижимають, вижимають наших.
Поляки теж платять за години, але вижимають. Там продуктивність має бути, робота має бути зроблена.
Угу.
А в Чехії, ну я не знаю, хочеться зайти сюди, як то говориться, зі своїм уставом в чужий монастир, але чи це вийде, бо ми ж теж маємо, ми набили гулі собі в інших країнах, чи саме там в Бельгії, да? де, де ти приходиш і, ну, ну, не знаю, як пояснити, але суть в тому, що да, є різниця менталітету, коли просто ти прийдеш, скажеш, я зроблю швидше, а тобі нащо?
Угу.
Нащо робити швидше, коли є розплановано, там по годинах розкладено, якщо ти зробиш швидше, то вони відразу це розцінюють, як ніби ти зробив неякісно, не по технології або, або ще щось, да?
Ну, так, так. Це треба враховувати, ці особливості менталітету.
Я працював колись в Чехії, це ж був ще Який це рік? Мені було вісімнадцять років. Я з вісімнадцяти років я приїжджав деколи на заробітки, на, на фушки.
Угу.
<laughs> І плюс-мінус бачив, що тоді робилося. Були люди, які працювали продуктивно, то більшість тих працівників, вони їх стримували, тормозили. Тихо, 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 куди ти спішиш?
У мене був один випадок, я жив колись з хлопцями в гуртожитку, і вони працювали на будові. І вони розказували, я собі прийшов на стройку, відмітився, взяв кабель і пішов кудись. Пішов, походив, в обід прийшов, поїв, до вечора посидів десь і пішов додому. Ну, тобто,
Нічого не зробив за цілий день.
так, так.
Йому за це заплатили. А вони це взагалі нормально якось до того відносяться? Я просто не розумію. Тут фірми, вони більшість приватні фірми, чи це якісь державні замовлення? Як тут до тебе звертаються підприємці, щоб допомогти фірму відкрити, вести цю фірму?
Приватні, приватні. Ні, ні.
Ні? А є наплив, є попит підприємців, бізнесменів зараз на Чехію?
Так, так, дуже багато, я знаю, приїжджають, відкривають там ті ж дівчата відкривають якісь салони краси, там дуже популярно, багато бізнесменів приїжджають з України, і кожен якось швидко орієнтується і продовжують робити, скажімо, те, що робили в Україні, те, що вміють.
Є якісь спільноти українців тут?
Так.
Це по б'юті, це дуже популярна тема. Теж приїхали, скажу, як в нас було, що приїхали українки, і вони просто поклали ринок б'юті в Польщі, бо почали відкривати свої невеликі салони, надавати послуги, і настільки якісно наші дівчата це роблять, що польські підприємства, вони просто, вони просто залишилися далеко поза конкуренцією, десь там внизу, пости задніх, бо високий дуже рівень і гарно наші дівчата роблять.
Ну, це факт. Так.
Тому можна сказати, що вони навіть створили ринок новий, підняли на, на новий рівень.
Підняли якість.
Да.
Те, те саме в Чехії також. Чешки навіть почали трошки на наших дівчат задивлятися і трошки краще за собою стежити.
<laughs> Побачили конкуренцію.
Так, так, так.
В основному жінки приїхали з дітьми сюди.
Так, більше часу.
Підкажи, підкажи, що, що, що ще, що у вас цікаво тут відбувається.
Дуже багато змін. Спочатку був ковід, і це все мінялося. Тобто люди не могли приїжджати, ми орієнтувалися більше на внутрішній ринок. Тепер, навпаки, приїхало багато наших, але приїхали багато жінок.
Угу.
Тому якось ми намагаємося і жінкам знайти роботу, і поговорити з роботодавцями, пояснити, що приїхало багато жінок, можливо, у вас є якась робота, яку можна переорієнтувати на жінок, тому що чоловіків реально мало. І з деякими роботодавцями, ну, вдається домовитися.
Ну, слухай, історія та зі змінами, то ми, підприємці, просто ми змушені реагувати на це, бо життя – це зміни, да? А стільки останнім часом тих змін відбувається, що просто я сприймаю це абсолютно нормально.
Так, так.
Якщо ми не будемо пристосовуватися до тих змін, то просто помремо, вимремо як динозаври, тому мусимо пристосовуватися. Мусимо пристосовуватися, щоб бути на хвилі змін, а ви мусите підписатися на наші YouTube-канали, щоб бути в озброєнні і до всього готовими емігрантами. Ну а якщо плануєте перебратися до Польщі чи вже розбираєте валізи на новому місці, то мій канал точно стане вам в нагоді. Ми дякуємо за перегляд та чекаємо на ваші запитання з приводу міграції до Чехії чи Польщі.